Мулярчук і був Панасюк.
Я не поняв, то це що, Мулярчук проти відставки уряду був чи що? Значить так, так, добавити туди. Правильно, хвилинку, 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 хвилинку. Пишемо далі. Заборонити діяльність всіх незаконних міліцейських формувань. Друге, добавити, повністю провести відставку уряду і вибрати перехідний технічний уряд. Туди до того. Значить, що які ще там були в нас позиції?
Ти не пиши, Олег Ананій. Кажу, що не пиши того, потім друге розберемо.
Значить,
Прописуй. Ні, ми вперед проголосуємо за твоє.
засуджуємо. Ананій Віталійович.
Те, що ти зачитав, так. А потім будемо з добавками.
Ананій. Значить, там звучало